Hi there! І я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам хочу розказати про слова англійської мови, які всі люди зазвичай плутають. Ну, точніше, всі non-English native speakers. Чому більшість людей їх плутають? Тому що деякі слова схожі за написанням і за вимовою, але все ж таки різні. І зараз ми подивимося на ці слова. І почнемо з прям базової з баз, це advise і advice. Ці два слова відрізняються написанням однієї літери і всього-навсього одним звуком. В слові advise з літерою S ми читаємо з advise, а з літерою C ми читаємо с advice. Слово advice – це іменник. Воно відповідає на питання хто що. Наприклад, I need some advice. А слово advise – це дієслово, тобто давати комусь пораду. He advised me not to do it. Далі буде пара слів affect і effect. Знову вони не дуже сильно відрізняються всього в написанні однієї літери та в вимові одного звуку. І в принципі різниця така сама. Affect, яке через A. Це в нас дієслово, тобто мати вплив на щось. The building was badly affected by the fire. А effect – це іменник, яке означає ефект. For example, watching films in English will have a good effect on your listening skills. Далі поговоримо про accept і except. Вони вже більш відрізняються. Except означає окрім. Наприклад, everyone passed the test except for Rory. Всі склали іспит, окрім Рорі. А accept – це приймати щось. For example, do you accept credit cards? Чи ви приймаєте кредитні картки? Далі буде біль всіх вчителів англійської мови. Dessert і desert. Dessert – це в нас десерт, desert – це в нас пустеля. А тепер поговоримо про wander і wonder. Wander – це як ходити, бродити, гуляти. А wonder – це цікавитися чимось. Наприклад, we spent the morning wandering around the street. Your parents will be wondering where you are. Далі lose і loose. Знову не дуже відрізняються в написанні і у вимові відрізняються одним звуком, але мають різне значення. Наприклад, lose – це в нас втрачати щось, а loose – це щось незакріплене, тобто щось прям болтається, знаєте? One of my buttons is loose. I've lost my keys. І lose – це в нас дієслово, а loose – це в нас прикметник. Далі поговоримо про emigrate і immigrate. Emigrate – це в нас покинути свою країну і поїхати в іншу. Перекладайте це як емігрувати, а immigrate – це означає жити в якійсь країні після того, як ти покинув свою. I'm thinking of emigrating to New Zealand. Або he immigrated with his parents in 1929. Далі поговоримо з вами про access та excess. Excess – це коли в нас забагато чогось, тобто прям як надлишок чогось. Наприклад, an excess of oil on the markets has caused prices to fall sharply. А Access – це доступ до чогось. I don't have access to that kind of information. Далі поговоримо про allusion і illusion. Allusion – це в нас такий як натяк, наприклад, a play full of allusion to Shakespeare. А illusion – це ілюзія або обман, наприклад, he had no illusion about his talent as a singer. Далі поговоримо з вами про capital і capital. Capital – це в нас столиця. Paris is a capital of France. Capitol через O – це у нас така будівля в США, де зустрічається американська влада. Наприклад, The Los Angeles State Capitol. Далі я розкажу вам про climatic і climactic. Climatic – це щось, що відносить нас до погоди, тобто погодний. Some parts of the world seem to be having climatic changes. А climactic – це якийсь напряжений, критичний, наприклад, a climatic moment in history. Далі поговоримо з вами про compliment і complement. Compliment – це комплімент. Наприклад, she was always paying him compliments. Compliment – якийсь додаток до чогось. Наприклад, the wine is a perfect complement to the meal. Далі lead і led. Тут це просто. Led – це минула форма дієслова lead. Тобто lead – це показувати шлях або вести, а led – це просто минула форма цього слова. She led them down the hall. Далі поговоримо з вами про ensure і insure. Оце означає забезпечувати або впевнитися в чомусь. Наприклад, please ensure that all examination papers have your name at the top. І insure, ось це означає страхувати. Наприклад, I need to get my car insured. І це все на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете більше таких лексичних відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступних.